Всіх вітаю, це Вадим. Після довгої паузи в нас зміни на каналі, у нас нова назва, у нас нова назва телеграм-спільноти. І все це через мій новий продукт, це сайт SketchUp крапка com крапка ua, маркетплейс плагінів для SketchUp. Для кого і для чого він зроблений? Це сайт, який вам дозволяє в одному місці зручно отримати доступ до плагінів безкоштовних, в першу чергу, і платних за підпискою. Ви, сайт працює повністю офіційно, оплата проходить картою Apple Pay, Google Pay. Сайт працює в повністю автоматичному режимі. Вам не треба ні з ким зв'язуватися, нічого робити. Ви можете як підписатися, так і відписатися повністю автоматично. Плагіни працюють до кінця терміну вашої поточної підписки. На всі пакети плагінів є одноразовий тест за одну гривню на один день. Ви, ви отримуєте за одну гривню повний функціонал цього пакету без будь-яких обмежень. Тестуєте, якщо вам подобається, нічого не робите і автоматично переходите на повну підписку. Якщо вам не подобається, відписуєтеся і, в принципі, платите тільки одну гривню за те, щоб зрозуміти, чи потрібен вам цей плагін чи ні. В коротенько розповім ще про те, як працювати з сайтом, а вже опис цих всіх нових плагінів від Олександра Хомірчука, від Костянтина, вам відомого, і від себе зроблю окремими відео. На сайті є інструкції, де ви можете прочитати, як правильно користуватися, але я вам на прикладі плагіна «Всім квіти» покажу, як користуватися, в принципі, сайтом і так далі. Ось, якщо ви не зареєстровані, нічого, заходимо в плагін, він вам каже: зареєструйтеся для отримання. Заходите, реєструєтеся, і після цього у вас буде доступний особистий кабінет. Ви заходите в нього, і в ньому у вас одразу після реєстрації є доступ до усіх безкоштовних плагінів. Завантажуєте безкоштовний плагін, як бачите, в мене тут є і платні плагіни. Завантажуєте безкоштовний плагін, просто йдете в SketchUp і, як звичайно, його через менеджер розширень встановлюєте. Він в мене вже встановлений, ось він. У вас в, менедж... у вас в меню розширень буде доступна одразу ось така менюшка SketchUp крапка com крапка ua Licenses. І тут будуть перераховані всі встановлені ваші плагіни, на які, які в принципі у вас є в системі, в незалежності у вас є до них доступ чи нема доступу. Спробуємо просто натиснути на кнопку після того, як ми встановили цього плагіна. Він бачить, що він не авторизований і просить вас авторизуватися. Ми це зробимо.
Заходимо під тими даними, що ви зареєструвалися на сайті. І одразу бачимо, що ви авторизовані і у вас є активний доступ до цього плагіну. Так як плагін безкоштовний, він одразу вам буде доступний після реєстрації. Авторизовуватися треба тільки один раз і тільки в одному плагіні. Вам не треба постійно авторизовуватися у всіх плагінах. Ви один раз авторизувалися, і якщо ви встановлюєте інший плагін, він автоматично підтягне цю авторизацію. Якщо інший плагін буде казати, що в нього якісь проблеми з доступом, просто зайдіть в його меню ліцензій і натисніть отут «Оновити доступ». Все, я закриваю це вікно, воно нам більше не потрібно. Плагін вже знає, що він має працювати. Давайте спробуємо натиснути на кнопку. Все, плагін робить свою основну функцію, підвищує нам настрій. А що ще треба для того, щоб добре працювати в SketchUp? Гарний настрій. Тому я вважаю, що це найкращий плагін, з яких, який хтось колись робив для SketchUp. Добре. Вже в наступних відео зроблю огляд на свої нові конвертери, на преміальні плагіни від Костянтина, на преміальні плагіни від Олександра. Не забувайте, що сайт знаходиться в режимі раннього доступу, тому ціни на повну підписку нижче. Запрошую всіх до тестування, запрошую всіх до підписки в, зі знижкою раннього доступу. Якщо щось не виходить, пишіть в підтримку, пишіть в групу, діліться своїми думками, буду всім радий, заходьте і під... до побачення.